Також до збірки «Правда війни» увійшли спогади партизанів та дітей війни. За словами авторів, писали і збирали спогади недовго, адже події найбільшої в історії людства війни і сьогодні у пам'яті, як вчорашні.
Издана, можно сказать, в короткий срок. То есть мы начали где-то э, в прошлом году, в конце года, пока мы собрали эти воспоминания, отредактировали их, нам очень много помог городской э, учебный, значит, коллегиум. Ну, я хотел бы отметить, что эта книга нам э, стоит около семи тысяч гривен.
На презентацію книги спогадів прийшли ветерани, студенти, учасники партизанського руху, учні загальноосвітніх шкіл області та представники міської влади. Видання вийшло накладом у сто примірників і буде безкоштовно розповсюджуватися у бібліотеках та навчальних закладах області.
На мою думку, для чого потрібні такі спогади? Ми маємо зараз живих, здорових ветеранів. Но з кожним роком, на жаль, їх стає все менше, менше і менше. Тому зараз ви маєте можливість не з екрану телебачення, не з інтернету, не з підручника побачити тих людей, які творили історію.
Ветеранам видати збірку допомогли численні спонсори та меценати. Книгу «Правда війни» автори присвятили сімдесятиріччю початку Великої Вітчизняної війни.